І ось Бог говорить, якщо ти переводиш цінність з того, щоб будувати свою сім'ю, на те, щоб будувати свої фізичні можливості і показати, який ти класний будівничий, щоб люди говорили: вау, чий це будинок? А, це будинок цього брата. Вау, класно, дуже гарний в тебе будинок. Але Бог говорить, даремно. Якщо в тебе є будинок, а твоя сім'я або твої діти, вони не мають того, що ти на них дивишся, як дивиться Бог. Ви дивіться, паралельність віршів іде. От в третьому є правильне поняття цінності відношення до дітей. Бог дивиться на дитину і говорить: на, це моя спадщина. Що таке спадщина? Це саме краще. Те, що батьки приготовили для своїх дітей, саме краще. І Бог говорить, я тобі даю саме краще. Піклуйся про неї. Ось спадщина. Ось це моя спадщина тобі. Ось це сама важлива цінність в моїх очах. Оцю дитину я даю тобі. Цей алмаз, щоб ти міг його виховувати. Тому що я люблю його і передаю його в твої руки. І він говорить, це не просто спадщина, це є нагорода. Багато людей в цьому світі хочуть мати дітей, а не мають. Але є багато людей, які мають дітей, але не цінують їх. Я бачив, я жив в селі, і часто буває, ми бачимо дітей, які нікому не потрібні. Вони тиняються цілими днями. По чому в селі, ви знаєте, в місті хоч якийсь там можна чимось зайняти. А в нас там тільки або робота, або тиняються. І все. І ти дивишся, вона нікому не потрібна, ця дитина. І ти дивишся на неї і розумієш, що ця цінність, цей алмаз, він пропадає. Він просто попадає в цьому болоті цих буденних днів або в цьому світі, коли вона потім, ця дитина, йде не по тому шляху, якому потрібно. Але Бог говорить, поміняйте свою точку зору відносно дітей.